Перезавантаження Збройних сил України і не лише матеріальне, і технічне. Змінювати треба форму, нагороди і символи. Такої думки історики та геральдисти. За їхніми словами, коли Україна прощається з минулим, самим лише ленінопадом тут не обійтися. Далі про це Вадим Понька.
Українська армія веде боротьбу з агресором, що хизується радянськими символами і званнями. Та водночас у наших збройних силах ще багато фантомів совєтської епохи. І донині, після двадцяти трьох років незалежності, тоталітарне минуле в українській армії проявляється не у старій, свіжопофарбованій техніці і заржавілих А К М, а в назвах і символах.
Прошу познайомитися: двадцять четверта окрема механізована Самаро-Ульянівська, Бердичівська залізна ордена Жовтневої революції, тричі ордена Червоного прапора, орденів Суворова і Богдана Хмельницького, бригада імені князя Данила Галицького. Знаходиться вона не в Самарі, не в Ульянівську, знаходиться вона у моєму рісно, у моєму рідному місті Львові.
І це характерно для усіх збройних сил. Скажімо, в Україні є дві танкові бригади, але називаються вони не перша й друга, а перша і сімнадцята. Так пронумерували у радянські часи, і досі нікому на думку не спало виправити архаїзм. До дві тисячі шостого року цікаву назву носив і президентський полк.
Називався так офіційно: окремий новоросійсько-київський орден Червоного прапора полк президента України. Зараз було б дуже цікаво, щоб президента України і взагалі українську державу представляв якраз новоросійський полк.
Гарний приклад подають поляки. Вони після розвалу Варшавського військового блоку присвоїли щойно укомплектованим частинам імена національних героїв.
Ними було вибрано три головні періоди, і всім військовим частинам було дано імена славетних полководців, князів, королів, генералів першої незалежності, боротьби за визволення Польщі.
А у нас навіть армійська геральдика майже не змінилася. На шевронах військових з'явився лише тризуб, решта як в радянські часи.
Погон генерала армії України. Оце співвідношення традицій національних і радянських. Величезна п'ятикутна зірка і малесенький тризуб затиснутий у лавровий вінок.
А в українській армії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого-двадцятих років і форма, і погони, і звання, і навіть статут відповідали найкращим козацьким традиціям. Були не капітани, а сотники, не лейтенанти, а хорунжі. Тож, щоб надати українській армії національного вигляду, не треба винаходити велосипед, певні історики. Вадим Понька, Євген Кияшко, Т В I.